Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста п'ятдесята доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав вісім ракетних ударів, п'ять з яких по цивільній інфраструктурі міста Харків та двадцять один авіаційний удар. Окрім того, ворог здійснив тридцять дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі Миколаївщини та Херсонщини. Пошкоджено житлові будинки.
Противник, намагаючись взяти під повний контроль Донецьку та Луганську області, продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках, в районах Кремінна, Бахмут, Авдіївка, Опитне, Мар'їнка та Вугледар. Зазнає значних втрат, особливо у живій силі.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та два удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів.
Також наші захисники знищили російський штурмовик Су двадцять п'ять, вертоліт Мі двадцять чотири та два ворожі Б П Л А типу «Орлан». Наші артилеристи та ракетники уразили два пункти управління ворога, сім районів зосередження живої сили та склад боєприпасів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.